В укритті дитячого закладу одинадцятирічна Дар'я знежирює гільзу, щоб нанести на неї малюнок.
Мені хочеться зробити щось патріотичне, щоб порадувати наших хлопців, які е, борються кожен день за нас.
тринадцятирічний Дмитро на занятті вперше.
Знаходження нових друзей подобається, розмовляти, бігати, гулятися, займатися творчістю.
Мисткиня Валерія Гуран розповідає, майстер-класи з дітьми проводить раз на тиждень.
Захоплююсь старослов'янською тематикою, символікою. Вона несе в собі дуже оберегову функцію, і кожний символ несе певний, е, певний сенс, який е, закладений у цей символ. Тобто це може бути для здоров'я, на щастя, на різні побутові речі. А вони також раніше наносилися на різні, на різний одяг, на зброю, на посуд, всюди. І зараз, враховуючи обставини, в яких ми зараз живемо, дуже прив'язані до такої оберегової символіки і наносимо ці обереги, щоб захистити себе.
Під час занять дітям розповідають про правила безпеки, зокрема мінної, говорить старша інспекторка ювенальної превенції Херсонського районного управління поліції Наталія Макаричева.
І діти, які потребують нашої уваги, ми намагаємося надавати їм цю увагу. І психологічного плану, і працюємо з психологами. Спортивні змагання. Розповідаємо про мінна безпека, показуємо і наглядно показуємо, що не можна, що можна, що треба робити в якихось ситуаціях, що треба робити, коли лунає тривога.
Волонтерка Світлана Лубяна привезла гільзи для розмальовки і сама долучилась до арт-терапії.
Є хлопці, яким ми допомагаємо вже багато а, часу, тому ну, тим вони можуть віддячити десь. І а, ми вирішили, що це гарна ідея, гарна терапія для дітей, для того, щоб ну, подолати якісь страхи і якісь свої переживання, свої якісь зараз, ну, те, що їх хвилює. І а, зможемо зробити разом таку, такі шедеври з таких речей. Ну, які, яке життя, такі подарунки, яке життя, такі трофеї і таке, такі малюнки.
Розмальовані гільзи продаватимуть на аукціоні. За виручені гроші планують відремонтувати бомбосховище, розповів виконувач обов'язків директора Центру соціальної реабілітації дітей Володимир Сагайдак.
У нас все безкоштовно, у нас все на волонтерських засадах. От, і у нас все є. У нас є фарби, у нас є пензлики, от, є від дітей тільки бажання вчитися малювати. Дітям треба десь Свою енергію е, вдівати, тому що це діти. Вони не можуть сидіти на одному місці, вони не можуть. От ми бігаємо, граємо, малюємо, от, співаємо. От, ну, все, все, що повинні робити діти в своєму віці, ми це робимо.
Володимир Сагайдак показує залишки російського снаряду, який залетів на територію центру під час обстрілу кілька днів тому.
Це ракета «Ураган», от, касетна, касетна ракета «Ураган». А от вона десь, по-моєму, чотири з половиною метри, ну, тут десь метра два. Ця е, ракета, вона касетна, і касети е, розліталися е, на протязі того, що коли вона летіла. А от, і до нас вона вже прилетіла, оця болванка велика, вона пуста, залетіла, от, пробила е, товщу асфальта, ну, десь сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, от, і е, ввійшла в землю. Ну, от, тільки, ну, хвостовик був трішечки видно, і все. Якщо б вона е, попала, е, наприклад, не в асфальт, не в землю, а в приміщення, ну, приміщення було б трішки зруйновано. Е, якщо б вона була начинена, е, ну, е, як правило, тут шістдесят-вісімдесят кілограм тротилу, ну, то від нас би нічого не залишилося. І навколо будинків теж би, я так думаю, не було.
З залишків цього снаряду, розповідає Сагайдак, планують зробити пам'ятник на честь загиблих дітей України.
Десь метра два.
Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.